Гідравлічний профілезгинальний верстат Sahinler HPK 100 з 3 приводними роликами призначений для згинання різного виду профілю труб діаметром до 100 на 3,5 мм. Профіль перерізу 80 на 25 на 3 мм. Верстат дозволяє проводити згин будь-якими кутами за один прокат. Гідравлічний профілезгинальний верстат має такі особливості: сталева конструкція рами з 3 роликами та гідроприводом через планетарний редуктор, цифровий датчик положення валу, трьохосьові механічні напрямні ролики для згинання куточка. Основні характеристики: країна-виробник Туреччина, діаметр валів 100 мм, робоча швидкість 7 метрів на хвилину, потужність двигуна 7,5 кВт, габарити 2,5 на 1450 на 1700 мм, вага 3650 кг, діаметр ролика 315 мм. Компанія КВЕРБ є офіційним представником Sahinler в Україні. За деталями звертайтесь до наших менеджерів.